От якщо от в мене виникає питання, чому, якщо Путін заявляє, що в них є всі законні підстави претендувати на частку території, яка зараз належить українському народу, закріплена за українським народом, да?
Українського народу, іменно українського народу, да.
Давайте скажемо, закріплена за українським народом, навіть по, по карті, по географії закріплена ті території, на які він претендує, закріплені за українським народом, за Україною. І якщо Путіна є всі законні підстави як правонаступника Російської Федерації, як правонаступника, чому вони не зайшли в правове поле і чому вони не звернулися в різні інстанції, е, міжнародні, європейські, там, е,
Міжнародні. Не подали подання в ООН.
та, тобто вони не скористували своїм е, законним правом в правовому, правовому полі, та, та, повернути те, що їм, їм належить по закону, як вони заявляють, та, як заявляє Путін і його ця вся когорта.
Повернути те, що да, те, що да. Нібито, нібито належить.
І е, от в мене в, в, на зв'язку з цим дисонансом от питання Дмитро Павловичу, може якось ви поясните взагалі, чи е, чому саме Путін пішов таким воєнним шляхом, чому він не пішов юридичним шляхом?
Друзі, Дмитро Павліченко. Дивіться, напередодні двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять першого року, вже знаючи, відчуваючи, що буде війна, ми провели прес-конференцію, де, де я заявив, що Російська Федерація як держава не відбулась, ес ес ер як держава не, від, не було ніколи де юре. Я надав ці, ці документи. А що це значить, друзі? От дивіться, от Путін каже, що Ленін створив У С С Р, У С С Р створив. Але ж, коли ми підняли це питання, що так почекайте, якщо Ленін створив У С С Р, був, ну, повинні бути якісь документи. Документів немає. Але є що? Є е, там рішення, е, вони тоді захопили, вони це хто? Большевики, це ж надо, надо зазначити, у дев'ятнадцятому році е, Харків, і де провели збори більшовиків, які вони потім зазначили, що вони там нібито проголосували за У С С Р, за створення У С С Р. Але ж, ну як большевики можуть на національній території створити У С С Р? Думайтесь, ну документів немає, український народ їх не повноважено. Але ж цей документ потім е, став е, в основу льох, щоб створення У С С Р, С С С Р, Союз Радянських Соціалістичних.
Тобто спочатку утворили У Р С Р, тобто республіки, а потім на підставі того створили.
Да, нібито вони проголосили, тобто проголошення створення — це різні юридичні теми, тобто проголосили. Але ж вони повинні були це питання винести на референдум, і український народ би затвердив або спростував. Але Е, тоді ж ми, давайте згадаємо, було, що У Н Р, Українська Народна Республіка, яка знаходилась у Києві. І виникла, значить, как бы противовес. Що те не винесли, що те не винесли на референдум, і таким чином вони що запровадили, е, як зараз кажуть, громадянська війна. Тобто кожен, кожен гетьман боровся за свою владу. І, і до речі, Скоропадський, який потім прийшов, його потім Петлюра вигнав, е, на нього український народ е, возлагав больш, больші надії. Чому? Він обіцяв вирішити питання з землею. Питання з землею не було вирішено, і його Петлюра вигнав. Але більшовики просто лозунгом сказали: земля крестьянам, фабрики робочим. І таким чином вони, скажімо так, замануху таку зробили, яка питання це не вирішило. І крестьян потім загнали в колгосп, і да, дійсно дали там землю, але кому дали? Колгоспам дали землю в довічне користування, а не, а не українському народу. І от до чого я це веду, що У С С Р де юре не, не була створена, У С С Р де юре не була створена, документів немає. І що робити? А відбуваються далі цікаві речі, друзі. В дев'яносто першому році український народ завдяки, скажімо, путчу, який відбувся в Москві, був, зобов'язав тоді Верховна Рада У С С Р дванадцятого скликання, зобов'язав прийняти акт проголошення незалежності. Думайтесь. Я тоді був особисто, і, друзі, от, от повірте мені, от кажуть, та ні, там, це Верховна Рада, вона не мала права там щось виносити. Так, друзі, приїхав Бензобак, Бензобак і сказав, що він зараз підірве, це на моїх очах було, підірве Верховну Раду, якщо Верховна Рада не прийме е, акт проголошення незалежності. Наскільки були страсті і, і напружені відносини.
Напруження
І у другому е, читанні е, Верховна Рада У С С Р дванадцятого скликання приймає акт проголошення незалежності. Щодо незалежності України, не треба путати, Україна – це територія, і створення, після свого створення, де повна назва держави. Але потім вони, да, самостійна українська держава України.
повна назва держави з
Але ж у нас є відео, ми це можемо долучити, але ж вони вже бюлетені по-іншому прописали, тобто намагались вже нивелювати волевиявлення українського народу і написали капслогом ще маленькі з літери, да, назву держави українського народу. Розумієте, друзі, наскільки вони все це спотворювали, і це робилось з керівництвом, завдяки керівництву поданням з Москви.
поданням.
І от коли все ж таки у них не вийшло, тому що український народ підтримав і створив свою державу, і необхідно, що було вже створити державні органи.
І вони що почали? Вони почали запровадити нам корупцію. Тотальну корупцію. Чому запроваджують? Тому що Російська Федерація як держава не відбулася, вони не винесли е,
Вони до цього часу не були утворені,
згідно, да, згідно е, вимогам е, Біловежських соглашений. Це було восьмого-дев'ятого грудня дев'яносто першого року. І от що це значить, друзі? А це значить, що всі активи належать тільки українському народу. А не Росії, тільки українському народу, да.
тобто, тобто не Росії. Тобто Росія, Російська Федерація не є правонаступником ес ер ес ер.
І не може бути, звісно, і не може вона бути правонаступною, і тому вона ніколи не могла подати документи, що вона, вони є правонаступником. Він прийшов, пан Демону этот, Єльцин, і говорить, тепер ми будемо правонаступником. А на підставі чого? Ну, давайте я скажу, що я папа римський. Ну, мені скажуть, сумасшедший, понимаете? Вот і, і пан Демон друг зазначає, що та ні, України нема такої держави, тому що демаркації кордонів не було. Тому що, так, друзі, а які, яка може бути демаркація кордонів, якщо Росія як держава не відбулася? Наші кордони закінчуються на Тихому океані, зрозумійте це.
Тобто вся Росія тепер ще це є кордони України.
Звісно, кордони України. Чому? Тому що ви ж порушили вимоги С Н Г, ну, Біловежських соглашень, ви ж порушили. І тому от у нас є там чотири клини, де, де живуть українці, вони повинні це почути і прийняти рішення, щоб ми тоді що створили там, як у нас кажуть, все буде Україна. Це ж не просто так кажуть, друзі. Вони від сюди, але ж до Тихого океану, не до Дону, аж до Тихого океану, тому що ну, відбулося так.
Від Сяну до Дону, там,
Історично так склалося, що эти, щоб захопити владу, вони не винесли на референдум. А, а з точки зору права, ми сьогодні маємо право заявити на кожну територію, на частку того, що вони називають зараз Російська Федерація. І тому вони, коли зрозуміли, вони ще намагались підмінити історію, захопили назви наші історичні, ісконно е, е, українські, вони під себе, і вони нічого не, мог, не можуть зробити. І тому, що вони заправдили? Надо український народ знищити. Та як ви знищите, друзі, <laughs> якщо українці по всьому світу, якщо вони всі з'їдуться і зрозуміють, що на сьогоднішній день вся територія, яка то коли називалась С С С Р, належить тільки українському народу, ну ми знищимо всіх там.
як правонаступникам, так?
Як правонаступ, ми тільки сьогодні можемо заявити права на правонаступництво С С С Р. Друзі, от в чому
А на підставі чого, ще раз?
на підставі того, що е, Єльцин е, і Шухевич не виконали е, вимоги С Н Г.
А що там прописано?
А там прописано, що вони зупиняють С С С Р і створюють С Н Г, Союз Незалежних Государств, держав. І вони це питання повинні були винести на референдум. Вони не винесли.
Ага.
Народи, вот эти народи, які сплять. А якщо вони сплять, значить що їх?
Їх можна грабувати, вбивати.
Да, і тому їх тридцять років грабували. А український народ працює, розумієте? І тому ми сьогодні повинні заявити, На це. Але ж тут ще одна є, один підвох. Чому ж вот эти не хотят, от я, я, я звертаюсь до, до Міністерства закордонних справ, так, так у нас же назва держави змінилась. У нас же самостійна українська, так держава України, так подайте в ООН. А вони не хочуть подавати. Відмовили. Чому ж відмовили? Я не можу зрозуміти.
Тобто відмовляється зареєструвати на назву держави, заявити назву самостійна українська держава України.
Заявити, да, да. А тому що ми тут, а тому що ми сразу же що маємо право заявити на частку е, СССР, далі, як правонаступникам СССР.
Всі цього не знають, да.
І третє, що е, якщо ми правонаступникам, якщо вони це не приймають, не, не залучають нас як правонаступниками, то ООН має, е, має тоді, тоді розпуститись. Розумієте, наскільки ООН зараз <laughs> зажата в тиски. Або вони визнають, а якщо ви не визнаєте, то ви повинні саморозпустити. А чому саморозпустити? Тому що є чотири засновника ООН. Ну, якщо ніхто не знає, я нагадаю, це були Соединені Сполучені Штати, Британія, Китай і СССР, які в сорок третьому році, тисяча дев'ятсот сорок третьому році провів конференцію щодо створення ООН, щоб врегулювати всі ці питання, щоб не воювати, а врегульовувати їх на, на певній території. Ну, скажімо так, це була тоді нація, Об'єднана Нація, куди зайшли ті держави, які затвердили статут. Тобто ратифікували. І УССР тоді була, ратифікувала статут в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Але ж вони не були засновниками. Якщо Україна зараз, самостійна українська держава, заявить, що вони, що ми є правонаступниками, друзі, всього СССР, ну ви зрозумієте, вони не зможуть відмовити.
Всього С С С Р
Тому що якщо вони відмовлять, то нема засновника, значить, он повинен саме розпуститись. І ви розумієте, я, я, як сьогодні е, війни не може бути.
розкладаються обставини.
Ну, ну з ким воювати, якщо держави немає? За що вони воюють? Я кажу тим хлопцям, за що ви воюєте? Вас немає в правовому полі. Тому, друзі, от наше, е, це повний провал нашої дипломатії, коли
І виник, виникає питання, що ООН, напевно, скоріше за всього, боїться, щоб...
Україна зараз визначила себе правонаступником.
І тому вона мовчить, тому ООН зараз себе поводить так, якби споглядає зі сторони.
І вони кажуть, у нас кордони, нема демаркації кордонів, нема то-то, то-то. Так це дипломати повинні донести пан Демону, що у нас є кордони, тільки вони де закінчуються, розумієте, друзі? Далі, всі активи належать тільки кому? Самостійно українській державі України. Далі, правонаступникам заявити, що тільки у, у, самостійно українського народу є на сьогоднішній єдиновласна єдиним, хто, хто є, може заявити, що він є правонаступником С С С Р. Якщо ООН з цим не погоджується, вони повинні саморозпуститись. Друзі, ну дивіться, що таке ООН? Це міжнародна громадська організація, міжнародна громадська організація, де є засновники. Якщо одного засновника немає, значить, вона повинна що? Розпуститись і створити іншу. От і все, друзі. Тому давайте от рухатись про...
Або провести якусь певну маніпуляцію для того, щоб якось юридично підтвердити свою діяльність.
Або ні, або визнати, ні, або визнати, вони або визнають, що Україна є правонаступником, або не визнає, не, не визнаєте, все, саме розпускаєте, і все. Ну чому ж, от, от дивіться, от, С С, Російська Федерація, ну, сказала, що вони є правонаступником С С С Р. А на підставі чого? От на підставі чого?
Да, нехай документи нададуть.
Нема жодного ж документу. Далі Кислиця, наш дипломат, підняв питання, а що робить Російська Федерація? Вона що, подавала документ?
ООН, в ООН, да?
Да. Вона ж навіть статут не, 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 не ратифікувала, думайте.
Ратифікувала?
<laughs> Тому вони взагалі не мають права там, там знаходитися. А вони ще там щось знаходяться, щось там нам розказують. Тому от сьогоднішній день ми маємо, це називається О П Г з назвою «Озерка», де владу, владу на території, на території, да, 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 захопила це О П Г на чолі з Путіним, і вони всі мають притягнути до кримінальної відповідальності.
С С С Р. Колишньої С С С Р.
Тому, друзі, у них ситуація дуже плачевна, но вона плачевна буде тоді, коли ви всі зрозумієте, про що йдеться мова, ми заявимо на всі права, і тому з ким воювати, друзі? От з ким воювати? Ну, вони захоплять нас. Ми подаємо документи, кажемо, ми тепер, спасибо, захопили, а тепер становитесь під наші флаги, і все. Друзі, ну, понимаете, ну, бред сивої кобили, що вони роблять? А чому? Тому що от наші дипломати, наші керівники, вони не, або не знають цього, або не розуміють, або знаходяться, або знаходять в корупційний, ну, називається, да, он же ж, было ж эн ка вэ дэ, потом ка гэ бэ, сейчас стало Ф, да, Ф, Ф С Б.
Або не хочуть. Або, або це рука Путіна якраз, або рука Кремля. Ну, вони ж пустили свої щупальці.
І їх завдання що, яке? Ну, якщо, скажімо так, в, демок, в демократичному режимі там керують корпорації, їх завдання, що отримати надприбутки, то в нашому тоді соціалістичний строй називали, вони що тоді робили? Те ж саме, захопити і користуватись ресурсами, які їм не належать. Тобто воно ем, все, все те же, тільки на, на сто вісімдесят градусів навпаки.
Ну і от виникає ще ж таке продовження цього питання.
Чому Росія саме пішла іменно воєнним шляхом? Ми зрозуміли, що у них немає ніяких підстав, але чому вони, не маючи ніяких підстав, все одно якби от такі наративи в собі дозволяють озвучувати?
Ну, а як, а як ти владу збережеш? Надо, щоб, перше, мати ворога і казати, ми йдемо боротись з ворогом. І всі, да, геть, йдемо боротись. Ну, давайте згадаємо. Спочатку Грузію вони приборкали, ну, потім Чечню, потім Грузію, потім вони що там, е, е, ну, Афганістан це ще, да.
Чечню, А, Афганістан, це при С С С Р,
Е, а потім що? Вони кинулись на Україну. Причому вони ж, ну, Сирія, це ж, ми ж за С С С Р колишній кажемо.
Сирія ще ж.
І що вони? Вони тридцять років промивали мізки, що там бандеровці, що вони там дітей їдять, розумієте, друзі? І ті, да, ми йдемо там вас захищати. Та ви себе спочатку захистите. От думайтесь, уже на війну Путін потратив сто сорок трильйонів, думайтесь, як війна дорого обійшлась. От кожен росіян отримав по мільйону доларів. Ну, ну я, от, я дурію, ну, з цих людей, коли вони не розуміють, щоб вони всі свої питання вирішили, тільки ж ви ж підніміть ці питання, <laughs> куди ваші гроші йдуть? На війну. Що таке війна? Це взяти от, ну, те, от, от все, що ви зробили, і ви викинути просто в море, понимаете? От війна. От.
Е, і я питання.
Має і так, першого грудня, думайтесь, першого грудня дев'яносто першого року український народ став суверенним. Чому? Він створив свою державу шляхом е, референдуму. Тобто, э, это не, не это самое, как там, ну, ну, приходят и говорят, да нет, это не референдум был, это было это самое, как, как они там говорят, оферта там. Я говорю, так вы читайте уважно, що таке референдум і що таке оферта.
Оферта.
Оферта, да. І коли я вам даю роз'яснення, що референдум это э, там, да, а оферта это просто чисто інструмент для этих підприємців, які просто вам запропонують шляхом укладання договору для надання вам якісь послуг.
Всезагальне, всеукраїнське.
Тобто це зовсім різні юридичні терміни. І от, з цього часу ми повинні були зразу заявити на свою частку. Але ми, ми не взяли на облік нічого. Розумієте? А хто буде це брати? Ну, ну, повинен бути прописаний інструмент. Інструмент в виді Конституції. І вони тягнули аж до дев'яносто шостого року і не винесли на референдум Конституцію. Ну, що, хто в цьому винен, що не винесли? Ну, по-перше, це, це ті злочинці, які вночі приймали цю Конституцію. І ми, тому що ми не примусили їх винести на референдум. Розумієте? І тоді би що? Ми би заявляли, що да, відкритий на кожного рахунок для отримання що?
Часто національне.
Пасивно, да, пасивний прибуток з частки національного багатства. От і все. Тобто ми, ми самі порушили процедуру. Чому? Тому що люди були неграмотні, необізнані, а вони з цим скористалися. І от зараз чому ми, от я, ми, я їжу, доношу знання, щоб ми виправили ці помилки.
Я от